Одна налякана і на милості своїх викрадачів та Ванесси Коулман, вона була змушена зателефонувати своєму батькові, моторошно спокійний виступ, де вона стверджувала, що змінила плани і повернеться додому пізніше. Це був останній раз, коли її родина почула її голос. Протягом наступних кількох годин вона зазнавала тривалого та повторного сексуального та фізичного насильства. Її групово зґвалтували чоловіки. Фізичні докази її травм розповідали історію невимовної жорстокості. Вуздечка, маленький шматочок тканини, що з'єднує її верхню губу з яснами, була відірвана, травма, що відповідає насильницькому відкриттю її рота. Її били, штовхали та топтали по голові, що спричинило важку травму голови. Глибокі синці та крововиливи покривали все її тіло. Після годин цих тортур її нападники здійснили один останній моторошний акт, керований холодним, розважливим бажанням знищити докази. Вони залили їй у горло відбілювач. Вони вилили їдку хімічну речовину на її статеві органи, обтираючи її, відчайдушно намагаючись змити свою ДНК, стерти свої злочини з її тіла.